Друзі, гості каналу, підписники, вітаю вас на своєму каналі. Ну що, у нас за сьогодні вже початок жовтня. Сійба йде повним ходом, повиорювали все. Трошки, ну ще не впаздо їм ще, звісно, але не знаю, коли відео вам викладу, але знімаємо і сіємо вовремя, так скажемо. Розкидаю зараз мідобриву, амофоску. Дивіться, така польська амофоска. Е, ну, дорога, звісно. Получається п'ятдесят кілограм виходить тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Але результат вона дає непоганий. Я отако замітив, е, ніколи не, не вносив, виходить, осінню під посів. Весною там давав, але того року вносив, то виходить результат доволі хороший, ще й дуже хороший. І ще й по тому, що в мене пшениця по пшениці там була на тих городах там, то капець. Довольний, а це цього року дав Бог, посіяв сою, убрав вже. Звісно, не знімав, таке вийшло кругом спешки, кругом все бігом, нема часу, дзвонять, їде комбайн, все кинув, там сіяв людям, поїхав швидко молотить. Але слава Богу, якраз помолотили, бо в нас зараз трохи дощі йдуть, зараз люди не можуть помолотити. Та якось так. Трошки вам поснімаємо, будемо нашими двома тракторцями сьогодні працювати. Получається, старичка побачите мого, бо всі питають, де, куди продав чи що. Ні, старичок остається вдома, ніхто його нікуди не продає, бо це моє, моє, я в нього вклав свою душу в того старичка і буде він вдома працювати. Так що якось так, друзі. Ну що, всім приємного перегляду, ну що, ми починаємо працювати. Получається, друзі, вже треба купляти лійку. Або робити, або купляти, не знаю. Робити нема часу. Вона там така несложна, щоб її зробити. Але все впирається в час. Чим далі загружаюся, погружаюся в це хазяйство, то не знаю. Стає вже важко. Роботи отако. Але нічого, дасть Бог, аби було здоров'я і був мир. А там якось прорвемося. Так, мідобриво наше розсіяли. Зараз запрагаємо цю ДТЗшку. Хай працює, хай відробляє свої гроші. <laughs> А то трошки потратились добре, тепер хай відпрацьовує все.
Бачите, старичок з сівалочкою. Сіємо, сьогодні поснімаємо трохи теж для вас. Як сіємо. Ну так, для, для всіх роботи хватає. Я цього трактора купував раді, щоб для оранки. Уже на цьому мені важко, вже багато землі обробляти, вже важкувато. Я то ору, але все одно важкувато. Тут як не є комфорт уже. Не знаю, як він буде ходити, але будемо розказувати, як він буде ходити і що, до чого. Так що, погнали. Зараз приб'ємо по борінці і будемо сіяти старичком нашим. Треба трошки розкрутити вінта, бо чуть вперед він землю горне.
Так, друзі, площу зробили. Да, ну, звісно, цей новий тракторець тягне проти мого. Потужності хватає, але приємно робити, коли взяв три борінки, він на повишеній тягне, не чувствує їх. Таке, але нічого, старичок теж він не підводить. Так, зараз, друзі, засипаємо зерно. Зерно у нас потруєне, все вже теж. Получається третя, да, третя репродукція. Бо я сіяв того року брав, чи це поза то. А, того року я купляв. То друга репродукція була, а це вже третя. Думав міняти, але потім вирішив якось так. Не міняти. А там побачимо, дасть Бог, на той рік доживемо. Добре, друзі, зараз засипаємо. Трошки вас, для вас ще поснімаємо, як будемо сіяти. Та, друзі, труїли в бетонній мішалці. Ото мені подобається оце. Я того року попробував. Капець. Ідеально протрує, промішує класно, взагалі. Супер. Висів ставлю на два з половиною, сію густенько для себе. Сію густенько, бо даю підживлю і весною підживлю, і осінню вношу. Так що сію густенько. Це вже провірено, нічого воно не мішає. Добре. Ну що, погнали, друзі. Хай нам Бог допомагає, бо ще це ми вам знімаємо один кусочок, а ще є сім. Ще є більше, десь півтора гектара більше сіять. Будемо ячмінь сіяти і пшеницю. Так що зараз сіємо пшеницю.
Бачите, друзі, в мене як забиває сівалку на ходу, ну як на ходу, я їду і забило, ну на ходу виходить, да. І я на ходу ще піднімаю і викидаю. І проріха, я вам скажу, не буде через те, що як я піднімаю, швидко йду, колесо набрало розгон і виходить, сипле пшеничка все одно. І виходить, навіть як вона зверху просипалась, ланцюг загорнув. І так скільки постійно я сію, проріхів нема у мене. Так що це теж можете взяти такий лайфхак для вас. Якщо сівалку підбиває, я на ходу підняв, раз тільки різко підняв, випало, раз опустив і далі поїхав. І от сіваю зразу з ворота. Я би сміло собі тут їжджу, бо це анкерна, це якби дискова була, да, звісно, вона сіяла. А так виходить, я вже пройшов, у мене посіяне, я тут вже сміло топчу і виходить отако. Так що, друзі, погнали далі.
Ну що, друзі, посіяли один кусочок, начало є, дасть Бог буде і закінчення, ну, закінчення цього всього діла, цієї посівної. Хай сходить родить, а ми поїхали далі працювати. Зараз будемо далі свої кусочки ці сіяти. Нічого, дасть Бог посіємо. Ну що, друзі, всім миру, здоров'я, добра. Всім пока-пока. Ми поїхали далі.